Ми все ще на крабі, і ми будемо куштувати тайландські гриби. О, наркомани. Тирить нереально. Я дивлюсь на Антона, а він стає, типу, ультрафіолетовий.
У нього виростала ікла.
І трохи неприємна ситуація сталася.
Антона гопнули мавпи. Коротше, в Антона мавпа ще не вкрала його всі харчі. Ми торкалися пісок, ми думали, що ми медузи. Це був жорсткий тріп. Якщо ви не готові до такого, то лучше не пробуйте. І так я доїхав на свою останню точку в моїй пригоді на Таїланді. Так що зараз заселяюся в готель. Я зараз знаходжуся в Крабі, це така провінція. Залишилось тут в мене тиждень, щоб все побачити. І буду прощатися з Таїландом. Це було дуже круто. Такі, блін, кажу, бо вже прощаюся, ще цілий тиждень буду тут балдіти. Ладненько, все, йду заселятися.
Крабі – це провінція на півдні Таїланду з дикою, нереально красивою природою. Скелі прямо з води, джунглі, пляжі. А замість доріг часто треба використовувати човни. Я приїхав сюди без жодного плану. І спойлер, Крабі виявився набагато крутішим, ніж Пхукет. Атмосфера легша, людей менше і, що важливо, менше русні. Тут я вписався в адреналінову ендуро-пригоду в джунглях, залипав в грибних тріпах на заході сонця, знайомився з місцевими і з собою. Я покажу вам Крабі таким, яким побачив його я, зі своїми унікальними історіями та пригодами.
Так, швидкий огляд на мою нову кімнату в готелі. Заплатив, не знаю, двісті доларів, здається, за сім днів з сніданками. Тут таке ложе, прям гігантське, не знаю, на три людини, мабуть. Тут ще одне ложе, типу робоче місце з телевізором, ну і саме головне — особистий балкон. Гарно так, гарно так. Кайф. Так, думаю, зараз прогуляюся центральною вулицею. Тут все нічне життя сконцентроване, подивлюся зараз захід сонця. І, в принципі, тут я так зрозумів, що особо не розгуляєшся, тут не так багато місць, точок, то є така центральна вулиця, і всі заклади концентровані навколо цієї вулиці. Але, в принципі, виглядає дуже так компактно, гарно. І тут вже пляжик. А тут центральна вулиця, вона йде сюди і потім там повертаєш. А тут такий гігантський пам'ятник голубому мерліну. Але саме прикол в тому, що рибалки тут такої, щоб його зловити, немає. Я вже не знаю, чотири точки обходив, всюди кажу, чи є рибалка. Да, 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 є, є, є там. Я потім показую фотку з рибою свою. Ну, ви вже знаєте цю фотку, <laughs> всі, мабуть, її знають. От, і вони так на мене дивляться, такі: "Вау, ні, такого в нас немає". Я кажу, ну може там щось інше. І вони просто не хочуть мене брати навіть на любу рибалку вже після цього. Ну, коротше, мене це щось смущає, я надію, що я все-таки знайду якусь справжню рибалку. От, а то чого мене не беруть? А, я щойно поняв сенс цього пам'ятника. Тут ще є два тіпа, які, типу, зловили цього мерліна і тянуть його ось.
Я обожнюю тайців. Вони завжди усміхнені, доброзичливі і неймовірно легкі в спілкуванні. І вже в перший день мені пощастило познайомитись з Бен. Дуже щира і мила дівчина. Вона стала частиною цієї подорожі і показала мені найкращі місця крабі.
Uh, I need to say hello from Krabi.
Yeah.
And now your turn.
สวัสดีค่ะ
Nice!
Very cheap from uh shop online, right?
Ага. Значить, ми зараз знаходимося в локальному якомусь місті, і я замовив собі не сильно локальну їжу. Тут у нас такі от столи накриті.
อ๋อเขา ถ่าย เขาถ่ายข้าวไม่ได้ถ่าย เรา Spicy chicken salad.
What is this? Spicy chicken. Shrimp salad.
ผัดกะเพราไก่ ฉันลืมชื่อเหมือนกัน
І в мене курочка і шейк. Добрий вечір. Ми все ще на крабі, це все ще перший день. І ми вже попали на нічний маркет. І зараз їдемо їсти. Бен щось заліпло в телефоні, не хоче, не хоче вам нічого говорити. Ого, оу, тут фаєр-шоу. Боже, скільки тут всього, це просто. Так, і починаємо ми з гьодз. Оце подача. Оце.
ใหญ่ อะ เดี๋ยวพี่ ไป สแกนดี กว่า
І так, ночний жор, заход номер два. У нас тут якісь блінчики, мочі, такі от фрукти в глазурі, манго шейк і нічний ринок.
พี่ กิ่งของหนูไม่เย็นนะ
І так я вперше за довгий час вирішив все-таки погуляти трохи ножками і прийшов на пляж, точніше йду в сторону пляжа через Monkey Trail. Не знаю, дорога мавп, коротше, буде багато, багато мавп по дорозі. Тут зразу вже нам знаки, що мавп вбивати не можна, кормити мавп також не можна. Тут інструкція і от таке. Блін, а я вже підготовив для них арахіс. Я знаю, що мавпи люблять арахіс. Ну, побачимо. Може, ризикну, покормлю. Ось такі тут види. От така от дорога тут веде до цих мавп. І, в принципі, дуже гарно. Єдине, що мавп я поки не бачу. І що ви думаєте? Я побачив аж ноль мавп. Да, нікого тут не було, не знаю. Вони, мабуть, сплять або знають, що зараз не туристична година і не приходять сюди. Ладно, вже прийдеться спуститися, як вже сюди прийшов. Ось туди. Кайф. Так, і спустився я до такого ось пляжу. Там треба було при вході навіть заповнити бумажку, писати годину прибуття. Я так поняв, коли буду йти назад, то виписатись. Погодка, звісно, чуть-чуть сьогодні не радує. Види все одно дуже гарні. Такий гарний фон ззаді мене. Такий пляж.
Monkey Trail – це коротша, але дуже мальовнича стежка, що проходить через джунглі, з'єднуючи головний пляж Аонанг із затишним Pai Plong Beach. Хоча цей пляж належить готелю, але доступ до нього відкритий для всіх. Колись Pai Plong був майже недоступним пляжем, поки не проклали цей шлях джунглями. А ще через розташування в бухті вода тут набагато чистіша, ніж на основному пляжі. Я, на жаль, не побачив жодної мавпи, але, як виявилось, це не дивно. Мавпи зазвичай активні вранці близько сьомої-восьмої та ввечері перед заходом сонця, коли спускаються з дерев до пляжу. У спекотні години дня вони ховаються в тіні джунглів, тож якщо хочете їх побачити, плануйте похід на світанку або ближче до вечора.
О, треба виписатися. Тю-тю-тю. Оу, о, це я. Thank you so much. Bye. Отакий тут порядок, треба виписатись, щоб знали, що я десь не загубився там. Все, клас. Мої улюблені сходи.
Перша пригода на крабі. Я їду на острів Пі-Пі. Це такий прям супер гарний острів, на який кожен має поїхати, хто буде тут. Погодка сьогодні просто ідеальна. Не дивлячись на це, що вчора, позавчора більшу половину дня йшов дощ, сьогодні все круто. Тому думаю, що будуть гарні види, чуть-чуть підснімаю. Ну і що, полетіли? Так, значить, ми прибули на цей самий популярний острів, точніше, самий популярний пляж, де знімався якийсь фільм з Леонардо Ді Капріо. Чесно, я не пам'ятаю, що це за фільм. Блін, це дуже гарно. Тут такий гарний колір води. От якщо так дивитися, прям дуже круто. Уху-ху, які хвилі. А якщо так, уже не так круто. <laughs> Дивіться, скільки тут людей. Ну, пляж нереально гарний. Я прям як Леонардо Ді Капріо. Зараз вам тут добавлю цей фільм. Фільм називається The Beach з Леонардо Ді Капріо. Блін, мені стидно, але я не бачив цей фільм, не знаю, може ви бачили.
Чудово. Загубив ключі? Так. Не пощастило. Так, не пощастило. Не хочеш випити з нами пива?
Now, hello guys. Right now we are on the beach, the name of Maya Beach uh, of krabi, Thailand. And some movie they came here for actor. Uh, the name The Beach. Maybe I think uh, people know about that movie already. This is beach popular of Thailand. <laughs> Guys, did you see the islands? Maya Bay. Did you look over there? So beautiful, right? And ocean is so clear after having rain, so it's so beautiful here. I'm born here and I would like to everyone came here for visit in Krabi of Thailand. I think it's so amazing for you guys. <laughs>
Одним словом, обов'язково візьміть екскурсію до Майя Бей. Це одне з тих місць, яке треба побачити наживо. Жодне відео не передасть цю атмосферу. Реально, там неймовірна краса.
One, two. Там, коротше, мавпа, я не знаю, чи їх видно на камері буде, ну прям їх дуже багато. Вони на дереві сидять і по скалі лазять. Дуже смішно.
Look at the monkey.
Okay, now bye bye monkey. Now we are going for lunch, okay?
Доброго ранку, студія! Ми все ще на крабі, і сьогодні ми їдемо на Рейлі Біч, і ми будемо куштувати тайландські гриби. Отут я взяв свого главного грибника Антона. Ха-ха! Ми, коротше, вирішили, що в нас буде така традиція, в всіх країнах, де можна пробувати гриби, ми будемо їх пробувати. От.
Ніхуя собі, блядь.
Тепер в мене є на рахунку вже Амстердам, є Індонезія і зараз буде Таїланд. Я знаю, що ви можете подумати, що о, наркомани і так далі, но ви почитайте про гриби, це насправді не так страшно. Треба головне мати клепку в голові і все буде окей. Мільйони людей їх їдять, там лікуються, коротше, що це натуральний продукт. От, але я нікому не рекомендую пробувати все одно. Тільки на ваш власний страх і риск.
Чи в нас відбулася ще ну, дуже неприкольна ситуація, Антона гопнули мавпи. Коротше, в Антона мавпа ще не вкрала його всі харчі. І сидить хаває. І забрали всю його хавку. Антон, розкажи, як це було.
Жесть. Да ничего, подошел главный босс кабан к нам.
Ми... Бос, monkey boss. Да, він, коротше, просто...
Схватил пакет с двумя лапами, <laughs> четырьмя, начал тянуть, вырвал и убежал.
Да, реально, ми просто в шоці. Я, я, я чуть-чуть даже розтірявся, він тупо підійшов до нас ззаді, вихватив пакет з рук і втік.
И начал кормить всю свою граю.
Все, типа. Ми, ну, ми ще питалися його забрати, але, типу, він не віддавав. Коротше, отака от історія. Я тепер акуратно зі своїм.
But it's your you told color and uh, picture.
And pictures.
If close eyes, you don't пляж.
Okay, boss. I will take strong one. Yeah. Від ман, with mango smoothie, yeah?
Mango.
Ну все, ловіть нас на Рейлі Біч.
Uh, for beginner.
No, him take mushroom from here, him see the Buddha.
Ага.
Буду?
Yeah?
Him take a lot.
Кажуть, кажуть, що буду, побачимо.
No, no, only this.
Important to not go fighting with monkey.
Ми з тобою, блін, справжні грибники вже.
Что, вы мой гриб снимаете? Я его каждый день по кусочку, я...
З трубочки будемо пити, чи як нормальні пацани?
Як нормальні пацани з трубочки.
Прикольно, що в них ціна на всі однакова. Типу beginner, medium і strong. Все, ми випили. Так, знайшов таку от точечку, кольори і картинки, як мені сказали. <laughs> Ми побачимо. Поки кольори і так гарні, картинки я не знаю, що ще гарніше може з'явитися.
Закон притяжения, знаешь, тянет, земля тянет.
<laughs> На...
Будет все легче. Все легче обнять землю, понял? Деревья обнимать.
Коротше, пройшло, не знаю, хвилин двадцять, мабуть, може тридцять, тирить нереально. <laughs> Мене прям, у, прям колбасить.
Ебать меня развезло, просто съел две шляпки.
От як будто от, от, оце отак щас мене все. Офігеть можна просто. Я от щас ніби хвиля. А ще, а ще рук, руки ніби ватні. <laughs> Антон вообще провалився під, під, під землю. Ого, скільки подруг іде, диви. Один, два.
У меня прям один, два, двадцать два.
Єбать. Коротше, ефекти спочатку тебе ніби укачує, тебе тошнить і укачує. О, отакий от ефект. Але треба це перечекати і буде норм. Порахуйте, скільки позицій поміняв Антон. Я зараз буду пробувати передати вам, як, що воно відбувається. От, я бачу так ці дерева, воно ніби переливається, ніби дерева переливаються. Я не знаю, як це передати. Боже, як це гарно, як це гарно, як це гарно, це, це просто піздець. Це як в фільмі, і вона йде до, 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 до Антона.
Ебать, оно там все шевелится, втыкай на те все деревья, нахуй.
У мене в голові всі мови світу, ти поняв?
Одевай очки, пошли.
Ми просто як будто в іншій реальності зараз з Антоном. Я дивлюсь на Антона, а він стає, типу, <laughs> ультрафіолетовий. Пошли. А where is toilet, boss? Boss, where is toilet? Boss, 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 а where is toilet? Блять, він мене ігнорить чи що нахуй? Ладно, пошли так найдем, похуй.
Он мой тайц такой, видел, как крепкий такой, типа, хуернет тебя лоу-кик, нахуй.
Вообще в ахуї.
С ним надо аккуратно. Я, я видел, как он переглядывался с малой, типа, с моей.
Блін. З якою?
Ну, переглядывался не в смысле, типа, заигрывал, о, там туалет.
В смысле?
А в смысле, что...
Що, типа, респект?
Он, что они притворяются, что они такие, типа, как бы там, о, то, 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 но они, типа, блядь, умные, люди вообще местные.
Ту... Хто, хто умний, типу? А. Фух, я можу сказати, що нас уже повністю попустило.
Тебе попустило твою мамцю?
Казати, що я в шоці, це нічого не сказати. Це був жорсткий тріп. Якщо ви не готові до такого, то лучше не пробуйте. Це було прям реально strong. Досі якісь чуть-чуть ефекти є. Но я хотів показати, що от це чорт з вечори на хуторі біля Диканьки. Це в мене такий був Антон, щоб ви розуміли. Тільки нос в нього був людський, у нього виростала ікла, він був ультрафіолетовий. І ми просто кружилися в морі і думали, що ми варимося в супі. Це якщо в двох словах описати. Це було crazy. Це з того, що я пам'ятаю. Ми торкалися пісок, ми думали, що ми медузи. Бачили людей, ми хотіли знайомитись, ми не хотіли знайомитись. А візуальні ефекти – це окрема історія. Небо, скеля, дерева, воно все просто переливалося, крутилося, як будто круговорот був. Це було винос мозку.
Отакий, коротше, вийшов у нас mushroom trip, <laughs> і це його завершення в такому місці. Просто вау. І я вже чесно забув, що я там розказував. Ну все, наш Magic Trip під Magic Mushrooms прийшов до свого логічного завершення. І я повернувся в світ смертних <laughs> з таким от видом нереально гарним. Що в мене відбувалося в голові, що я тут бачив, це все залишиться за кадром і в моїй голові, і в історіях для моїх друзів і знайомих. Але це було нереально круто. І рекомендую я комусь це пробувати. Рекомендую, але ви маєте бути свідомі, <laughs> тому що це просто ваш мозок може взорватися від потоку інформації, ідей і відчуттів, бо це реально страшно. Тобто strong не беріть, беріть якийсь beginner. <laughs> Ну а я пішов далі балдіти. Все, всім гарного дня і гарного перегляду. Я так хочеться крикнути, типу, що по подругі куди їдемо, типу. <laughs> Антон, що ти хотів сказати, розкажи, будь ласка.
Да ничего, говорил, чтобы это, заехать сейчас на необитаемый остров.
А чо так?
Ну нормально, а там где-то ядерная война, вся хуйня, а мы будем на необитаемом острове, куча подруг, будем про- продолжительно продолжать жизнь, мы ж элита.
У нас просто лодка, типа, одні дівчата собрались на лодці, і ми з Антоном. Добрий ранок, я все ще на крабі. І я нарешті приїхав в оренду скутерів і вирішив сьогодні газувати, то газувати по повній. Беру собі ендуробайк і їду в джунглі. Буду викатувати траси в джунглях. Я не знаю, що з цього вийде. Я вам не сказав, що я якийсь прорайдер. Я там колись щось їздив, займався, но я думаю, це буде круто. Ось моя малишка вже чекає на мене. Ой-ой-ой-ой. триста кубіків об'єм двигуна. Це вам, блін, не, не ваші N-Max. Покришки стерті просто в хламіну. Ну але, блін, виглядає топово. Коротше, розказую. Я, якщо що, не купався, це я такий мокрий після мотокросу. Я скачав і купив підписку на якусь платну програму, де розміщують всі ендуро-траси по всьому світу. І от я знайшов одну трасу в крабі. Дивіться, це тупо мотокрос з фільмів. Я в шоці просто. Я не знаю, кругів ще на двадцять зробив. Я чуть-чуть вначалі стрімався пригати, потім вже і чуть-чуть підлітав даже. Хух, це такий кайф, ну як тут жарко.
Тут горбів просто нереально. Тут вилетіти можна, не знаю, на метрів п'ять, мабуть. І воно просто, ця траса в джунглях, я не знаю, обична людина її ніколи в житті не знайде. Я просто їхав через якісь поля, ананасові сади, пальми. Хух, ось мій маленький, він так нагрівся, я ще наш ногу попік. Погано, що тут немає бардачка, не можна навіть води з собою взяти. Щас іду десь поїсти, бо це піздець. Я дуже сильно втомився, а мені ще сто кілометрів їхати сьогодні по джунглях. Жесть. І так, ділюсь інформацією, я все ще живий, це вже радує. Зупинився попити водички, помити руки. Мій коник все ще на ходу, карта працює. Тут такий от місцевий магаз з пташками. Все, я їду далі до водоспаду. І так, в мене перша зупиночка, приїхав якийсь національний парк. В принципі, я не знав, що він тут є, насправді мене карта просто сюди завела. Ось, і зараз іду дивитися на водоспад. Тут прям дуже гарно і хоч не так жарко. Блін, в принципі, можна було сюди своїм моциком під'їхати. Як добре, що тут не жарко. Я ще не випив літру води залпом майже. Так дуже хочеться пити, коли так довго їздиш на цьому сонці. І мене вело такими трасами, що, не знаю, їх на гуглі навіть немає, що там є якась дорога. Просто їхав між пальм, по камням, через гірські річки. Капець, коротше. Якщо чесно, то навіть один раз впав. <laughs> Чуть-чуть не розчитав і злетів в колію. От. Ну так, типу, контроліроване падіння, як я це називаю. Все нормально, тільки ручку чуть-чуть тут подер. От, все, відділався легко. Так що треба все одно, як не крути, акуратно бути. Бо повороти там дуже різкі, каміння. Ну, типу, на звичайних скутерах там е, тільки місцеві можуть їздити, мені здається. О, така от пригода. Дуже мені подобається, дуже кайфую. Дивіться, як тут гарно. Ну, а ось і головний водоспад. Тут такий цілий каскад, один, другий і тут третій маленький. Ну, а я зараз буду підніматися ось туди, сюди. На самий верх і може покупаюсь там. Коротше, як ви зрозуміли, наступна зупинка — це парк слонів. І отут в мене такий от дружбан є. Капець гігант. Мені сказали, що його можна потрогати, зараз я потрогаю. Такий ти грязний. Він ще й дресирований, чи що? What is the name of this elephant? What is the name? Name?
Uh, Bô tảnh.
Ботан. Is she or he? Woman. О, зараз її пішли мити. Дивіться, як вона балдіє. Коротше, заїхав тут до, до роботяг в гості, вони добувають ці пальмову олію. Хто не знав, то вона от росте в таких от штуках. Оце одна, ось це друга, і вони ось тут ростуть. Отака от робота. Це вам не рекламу в Фейсбуці запускати. Яка в нього огромне це спис. А, він ріже, ріже пальму.
Полетіло. Ось це воно було. <laughs> Ха-ха, є. Отак от, коротше. Добувають гроші в Таїланді. Опять впало. Це ж скільки сили треба мати, блін, щоб оце його так рубати. Ужас. Ну ладно, я поїхав <laughs> далі. Коротше, я ще все ще в джунглях. І трохи неприємна ситуація сталася, тому що я їхав прямо по їбанутій дорозі. І в якийсь момент там просто лежало дерево, отак на ширині, на висоті пояса. Лежало просто поперед дороги дерево, і його не можна було проїхати. Я якраз спустився з їбанутої горки і вперся в це дерево. Я його питався підняти. Чесно, в мене там на емоціях то навіть не було бажання його знімати, бо я не знав, що робити. Я його питався підняти, якось об'їхати теж не можна, бо там обрив. Вот, і прийшлось розвертати скутер, підніматися назад на ту гору єбануту по камінню. І чесно, це було не сильно прикольно, а дуже важко. Тепер я все-таки вертаюся назад. Мені, чесно, там буквально чуть-чуть не хватало, щоб зробити коло навколо цієї гори. Но це дерево мені помішало. Тепер вертаюся назад. В принципі, все. І так, історія номер два. Я все ще живий, я вже виїхав з джунглів, але я загубив свої номерні знаки. От, я проїхав, не знаю, вже хвилин тридцять, мабуть, і замітив, що в мене немає номерів, і поїхав назад їх шукати. Я не знав, наскільки це буде правильне рішення чи ні, який шанс взагалі їх знайти, но що ви думаєте? Я їх знайшов! Просто їхав кілометрів двадцять, дивився по всіх сторонах, і вони лежали на обочині збоку. Я, я не знав, чи це реально взагалі, але я їх знайшов, я в шоці. Тупо зекономив, не знаю, баксів сто може. Зараз іду в ремонт, щоб їх <laughs> направили мені, це жесть, я не знаю, я сам це не вірив, якщо чесно. Блін, карма мені просто. Вау, це все вчорашні гриби. <laughs> Ой, ладно, все, я їду, бо жарко пизда. Сейчас буде мені. О, <laughs> thank you, thank you, boss. Льош приніс мені вітрячок, щоб я не це. <laughs> Не було мені жарко. Парк. Чесно, хотів би вам щось сказати, але я так втомився. Це, мабуть, остання точка на сьогодні з такими ось видами. Sorry, пожартував, це не останнє місце. Останнє місце це вид нереальний, втома нереальна. І їм, і їду додому. <laughs> Не знаю, якось сильно депресійно вийшло. Ну вже як є. Я серйозно втомився. Я думаю, що це найкращий туалет, в якому я був. <laughs>
Что за хуйня, блядь?
Я живий. Я в готелі. Боже, що це був за день? Що це був за день? Це один з лучших днів на Таїланді в Таїланді. Просто crazy. О, подивіться на мої ноги, і ви все зрозумієте. Ой, ці носки мали бути білі, по ідеї. О, курва. І цей теж мав бути білим. А, який це виматуючий спорт їздити на цих мотоциклах по бездоріжжю, це жесть просто. А, як я кайфанув. Хух, все, до завтра. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте про лайк, пишіть коментарі, якщо пробували гриби. Ну і зустрінемося в нових пригодах.